З двадцять четвертого по двадцять восьме липня в рамках проєкту «Активна молодь. Сильна громада», реалізованого громадською організацією «Центр політичних студій» за підтримки проєкту «ЮСАїД Говерла», представники Білгород-Дністровської молодіжної ради взяли участь у молодіжному таборі Youth Council Jamboree. Учасники мали можливість насолоджуватись красою Карпат, вдихати свіже гірське повітря та займатися стратегічним плануванням діяльності своєї ради. Під час таборування вони розробляли візії майбутнього, аналізували поточну роботу та визначали ключові ресурси для успіху. Кульмінацією табору стало сходження на найвищу точку України – Говерлу. Цей досвід став не лише викликом, а й натхненням для молодих активістів, які повернулись додому з новими ідеями, ентузіазмом і прагненням змінювати свою громаду на краще. Незламні та сповнені рішучості члени молодіжної ради готові втілювати нові проєкти та розвивати молодіжну політику у своєму місті.